Нам складно якось нарікати з одного боку на західних партнерів, бо ну, це наша війна, вони тут до чого, вони нам все одно допомагають, і ми маємо бути вдячні. З одного боку. А з іншого, коли ми говоримо про ідеали, коли ці люди говорять, що ми на стороні добра, ми не повинні дозволити злу перемагати, ми маємо захищати демократію, то ось тут, зараз, ідеться світова боротьба зла з добром. І якщо ви так кажете, і це для вас не порожні слова, то ви повинні допомагати, якщо маєте таку можливість. А можливість у них є, і Залужний недаремно каже, що стільки літаків стоїть на кордоні, то дайте хоча б частину. Тому що, як він говорить, воювати без літаків і тим озброєнням, яке ми маємо, це все одно, що з луком і стрілами йти в атаку. Так що я переконаний, що ці його слова мають бути почуті, і вони будуть почуті. І вони дуже добре пояснюють все, що відбувається на фронті. Бо коли нам говорять, от ми, особливо західні політики, знаєте, політики, я сам політик, тому бачу часто і інших західних політиків, вони часто кажуть, от ви собі візьміть землі, скільки відвоюєте, а потім, може, будемо говорити про якийсь мир. От буде багато залежати від нашого контрнаступу, ми подивимося. Ну це ж говорять, но це ж не представники, ну це ж представники якраз демократичних країн.
Що, вони досі так говорять?
Це що означає? Давайте подивимося, скільки українців загине без літаків, а потім вирішимо, як вам допомагати. Давайте подивимося, скільки ще вас вб'ють. А Путін, який нас атакує, він, звичайно, нас атакує, але він атакує і світовий порядок, і світову демократію. І це теж всі розуміють, а ми її якраз боронимо. Тому, мені здається, це слова відповідального військового, адресовані відповідальним політикам на Заході.